Все ближче до медалей. Рідні стіни виявилися щасливими для херсонської команди з настільного тенісу «Аделаїда-2». У третьому турі української першості серед жіночих команд Суперліги Катерина Логвинченко, Олена Налісніковська та Юлія Сініцина взяли верх над сімома суперниками. Херсонським майстриня малої ракетки в суху 4-0 вдалося обіграти «Ритм» з Дніпропетровська, столичні команди ДЮСШ-23 і «Смарт». Одне очко дівчата віддали кіровоградському «Екселенту», два пункти «Роксолані» з Рогатину та три в напруженій боротьбі «Лірсу» з Жовкви. Проте ці зустрічі виграли. Не вийшло здолати опір сталих лідерок чемпіонату Львівської політехніки. Їм «Аделаїда-2» поступилася 4-1. Зовсім трохи до перемоги підопічним Євгена Вечерка та Тетяни Кузнєцової не вистачило над старшими землячками з Аделаїди. Рахунок 3-4. За підсумками туру дівчатам з Аделаїди-2 вперше вдалося посісти другу позицію. Набравши 42 бали, вони посунули на сходинку нижче київських гурман і наразі посідають четверте місце турнірки. Перед останнім туром, що відбудеться з 28 по 29 травня в Івано-Франківську, іншим вже тяжко буде наздогнати Львівську політехніку. Тож у команди з міста Лева золото вже майже в кишені. Більш-менш зрозуміло і з другим місцем – Лірсу. А от доля бронзових медалей невідома. Поки на третій рядок видерлась Роксолана з Івано-Франківщини. В спину їм дихають херсонки та київський гурман. На прихильників настільного тенісу Херсона наприкінці березня у нашому місті чекає відкритий рейтинговий турнір серед хлопців та дівчат.